Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю! Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно, вся Херсонщина – це Україна. Пане Сергію, ну бачите, ворог панікує і тероризує. Ну, тобто нічого не змінюється у них, але що змінюється на території Херсонської області? Знаємо, що житлові кварта... квартали атакують потужно, як і в самому місті, так і в населених пунктах поблизу. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбувається. Чули вибухи опівночі мешканці Херсона, якого вони роду, яка поточна ситуація?
І вночі обстрілювали, і зараз нещодавно був обстріл міста Херсона. Окупанти продовжують тероризувати і місто Херсон, та й взагалі всю правобережну частину Херсонщини. Вчора в селі Львово був випущений снаряд на приватне подвір'я, де загинула одна людина. Також є травмовані внаслідок вчорашніх обстрілів і міста Херсон, і правобережної частини Херсонщини. Сам обласний центр окупанти обстріляли одинадцять разів, а взагалі то по правобережній частині Херсонщини окупанти триста шістдесят снарядів було направлено на ці обстріли, сімдесят вісім обстрілів області, але це триста шістдесят снарядів, які були випущені в бік правого берега. Також окупанти почали застосовувати і дрони, які скидають вибухівку. Такі випадки були вчора в місті Херсоні. Саме в Антоновці були випадки, коли дрони скидали вибухівку і мітили в поліцейські машини з поліцейськими. Тобто окупанти вже не тільки з усіх видів зброї обстрілюють правий берег і сам місто Херсон, а вже й почали використовувати саме дрони з вибухівкою. Тобто тероризування цивільного населення в місті Херсоні продовжується, і це ще раз підкреслює терористичність намірів і дій армії Російської Федерації. Разом з тим окупанти обстрілюють і міста, які знаходяться в окупації на лівому березі, але на узбережжі. І саме цими обстрілами цих міст, це Нова Каховка, Олешки, Каховка, Гопри, окупанти намагаються змусити людей покинути свої домівки і піддатися на оту так звану евакуацію, а фактично депортацію, яку влаштовує зараз окупант на окупованих територіях.
Пане Сергію, хотіла у вас теж детальніше розпитати про ці бойові дрони, які застосовують на правобережжі. Так, про це повідомляла, зокрема, і речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. У чому їхня ключова загроза і чи можна від них якось вберегтися? Як їм протидіяти, чи збивають їх, як далеко вони дістають? Розкажіть, будь ласка, що вам відомо?
Ну, такі дрони, такі дрони помітили якраз і на днях були помічені саме в місті Херсоні. Ці дрони застосовують окупанти, і херсонці між собою кажуть, вони залітають до міста Херсон з лівого берега Дніпра і скидають вибухівку на здебільше поліцейські машини, на машини рятувальників, намагаються це робити. І, відповідно, на ті машини, які вони там бачать, що вони більш-менш коштовні. Тобто окупанти намагаються вцілити в поліцейських, вцілити в рятувальників, зробити так, щоб не можна було допомагати людям внаслідок обстрілів, тушити пожежі і так далі. Тобто намагання окупантів застосовувати якраз ось ці дрони з вибухівкою – це намагання точково, скажімо так, попадати і в поліцейських, да і фактично в цивільних таки знову людей, і вичисляння якраз найбільшої скупченості людей. Тому що за останні обстріли ми бачимо, що метою окупанта є поцілити туди, де найбільше збирається людей, для того, щоб було якнайбільше поранених внаслідок обстрілів. Саме так окупанти тероризують мирне населення міста Херсона.
Слухаю я все це, пане Сергію, і думаю, що добре, що нарощують зараз західні партнери темпи по розробці того, як міжнародний трибунал буде карати росіян. Уже незабаром до літа уже планують представити якусь концепцію. Тривав і юридичний Рамштайн, зокрема, от і у Львові, так і президент України Володимир Зеленський приїздив. Бо за такі злочини, за такі методи відповідальність має бути більш ніж вагома, як на мене. Окрім того, ще відомо нам, що окупанти розміщують П П О серед житлових кварталів Нової Каховки. Це дійсно так? Розкажіть, будь ласка, і коли ж вони припинять використовувати мирних жителів як живий щит?
Нову Каховку взагалі окупанти закрили на в'їзд і на виїзд людей, які залишились там зараз в Каховці, проводять такі свої там посилені фільтраційні дії, примушують людей брати паспорти, відбирають майно в людей. Тобто, а ось ці обстріли, які вони проводять посеред житлових кварталів, це звичайна практика для окупантів. Вони це роблять вже доволі давно, вже там на протязі останніх трьох місяців окупанти регулярно свої, свою артилерію розміщають прямо посеред житлових кварталів і б'ють по правому берегу Дніпра. Знов таки постійні ось ці залякувальні хаотичні обстріли сел правобережної Херсонщини. А ведуть вони їх з житлових кварталів на лівому березі, знов таки прикриваючись багатоповерхівками, Прикриваючись цивільними людьми, розуміючи, що наша артилерія не буде давати відповідь, тому що саме їх ось ці артилерійські розрахунки знаходяться посеред житлових кварталів.
А Генеральний штаб України звітує про те, що противник посилює фільтраційні заходи на тимчасово захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей. Зокрема, повідомляю, що до населених пунктів Піщанівка та Пойма Херсонської області прибули представники Еф Ес Бе. Проводяться масові обшуки житлових приміщень, перевірка телефонів. А кому, так би мовити, приділяють увагу окупанти, пане Сергію, а, і що, які загрози зараз перед місцевим населенням? Ну і як цьому протидіяти, якщо вони вже по домівках ходять?
Дійсно, останній місяць спостерігається посилення якраз ФСБшного складу на окупованій території Херсонщини. Саме ці ФСБшники, вони спочатку прибули до Генічеську, вони розташовувались на Арбатській стрілці, тоді по, тоді по всій лівобережній частині Херсонщини вони були розподілені по населеним пунктам. І вже місяць, як тривають ось ці посилені фільтраційні заходи по населеним пунктам, вони по черзі закривають кожен з населених пунктів, проводять перепис всіх людей, шантажують тим, що той, хто не отримає російський паспорт, він буде або депортований, або взагалі заарештований. А все майно, яке буде у людини, яка не має російського громадянства, буде відповідно вилучено. Тобто зараз окупанти шантажують людей і примушують паспортизуватись, і саме вимогою ось цієї примусової паспортизації є ще й здача українського паспорту. Раніше такої вимоги не було, на зараз окупанти ввели таку саму таку процедуру. Ну і разом з тим е, зазначається те, що всі транспортні засоби, які не перереєстровані, і окупанти ставили термін перше березня, але на зараз ще не розпочали саме конфіскацію, погрожують знов-таки розпочати її з дня на день. Тобто всі транспортні засоби, які є не перереєстровані по російському законодавству, будуть вилучатись. Хоча вже перекрито виїзд транспортних засобів з українськими номерами в тимчасово анексований Крим. На зараз не можна виїжджати на транспортному засобі, якщо вона має херсонську українську реєстрацію. Тобто тиск посилюється, посилюється абсолютно і в фільтраційних заходах, в примусовій паспортизації, і в вилученні майна, тобто залякування тотальне продовжується в окупованій частині Херсонщини.
Я правильно розумію, що, по суті, зараз шляхів до евакуації просто немає?
Ні, люди виїжджають, їдуть до Чонгару, в Чонгарі пеші переходять до Криму, в Криму сідають на маршрутку, їдуть до Сімферополя, з Сімферополя або до кордонів Росії з прибалтійськими країнами, або через Краснодар на кордон з Грузією. І тільки так можна на сьогоднішній день виїхати з окупованої Херсонщини. Цей путь доволі триває, доволі довго триває. Цей шлях доволі коштовний, і треба ще розуміти, що окупант і в Криму може затримати людей для того, щоб там свої фільтраційні дії проводити, постійні знущання на кожному пункті пропуску, ну і відповідно знущання тих людей, бо виїжджають люди саме з українськими паспортами, а для них ми є вороги.
А, а вороги що роблять, пане Сергію? Чи дійсно спостерігаються панічні напря... на, на, у них панічні настрої, чи виїжджають вони, самі окупанти з Херсонської області до Криму? Як про те теж повідомляють, наскільки інтенсивно вони це роблять і про які масштаби говоримо, і чому ж вони так бояться?
Зараз ті окупаційні адміністрації, які знаходились в містах на узбережжі Дніпра, вони перенесені всі до Генічеського району, в Арабатській стрілці розташований саме ось цей урядовий квартал фейкової окупаційної адміністрації. Там вони на зараз розміщують і розселяються. Ті колаборанти, які допомагали росіянам, допомагали окупантам проводити там псевдореферендуми чи будь-які інші дії, то вони на зараз тікають одразу до Криму, тому що е, ті намагання, які і мрії у окупантів були, що вони зможуть сховатися після деокупації, ми побачили і в Херсоні, і на правобережній частині Херсонщини, що вони в них не здійснюються. Покарання обов'язково буде до кожного колаборанта. Саме тому вже багато колаборантів на лівобережній частині Херсонщини просто тікає, тікає одразу до Криму, тікає десь до Росії, розуміючи, що вже незабаром буде звільнення і лівобережної частини Херсонської області, як і всієї окупованої на зараз України.
Це нагадує нам їхні дії, коли вони тікали з правобережжя Херсонщини, так?
Так, вони діють абсолютно послідовно. Вони так само на зараз і на лівому березі спочатку викрали всі музейні експонати, всі музейні цінності, повивозили, тоді повивозили майно всіх приватних підприємств. На зараз вже демонтовано обладнання заводу «Чумак», «Скантекс» в Новій В Каховці. Також окупанти викрадають обладнання і вивозять обладнання всіх приватних компаній, займаються пограбунком і саме після того вже починають самі тікати. Так вони діяли і на правому березі. Саме нічого абсолютно не міняється в послідовності дій ось цієї армії пограбунків і терористів.
Нічого, пане Сергію, все повернемо і людей повернемо, а вони як жили в якомусь минулому, вони тільки ним і вміють жити, так і будуть. Дякую вам дуже і за вашу позицію, за включення. На все добре, пане Сергію.